Завжди перед новою закупівлею нової партії продуктів я завжди намагаюся вимити повністю холодильничок. Знімаю всі ось ці а, для яєць полички, ось для кетчупів, соусів. Це все буду зараз знімати, витирати все гарненько. Ось, а потім вже також виставляю всі а, остатки наших продуктів і буду перемивати самі полички, щоб потім а, в п'ятницю ввечері загрузити в чистий все холодильничок.
Закупилися ми вчора продуктами, а сьогодні я вже почала готувати. Тому як в суботу я намагаюся приготувати їжу для того, щоб в неділю у нас був такий, знаєте, чисто сімейний, спокійний день, без приготування, щоб я могла повністю зайнятися дітьми, десь вибратися на прогулянку разом, щось поробити з ними, щоб вже не відволікатися на приготування їжі. Ось такий красивий болгарський перець був в А Т Б. Що саме цікаво, залишилися лише жовті такі перчинки, тому я вирішила дві взяти. Вони досить також солодкі, такі м'ясисті, гарні. Вирішила я приготувати кашу рисову з овочами і з м'яском. Готувала також ще чебуреки, і в мене залишилося філе стегна. Дуже люблю, знаєте, для фаршу використовувати саме філе стегна, тому що воно більш таке волокнисте, а для фаршу найкраще підходить. А вже таке саме філе куряче я використовую для обжарювання відбивних, прижарювання. А ось саме філе стегна беру на приготування курячого фаршу. Солю, перчу, саме рисову кашу, е, люблю туди додати ще куркуму. І взагалі я прочитала, що куркума дуже гарно впливає на роботу нашої печінки. Ось, тому частенько я використовую саме куркуму.
Вчора в А Т Б купили з чоловіком ось такий квас Опілля, знаєте, дуже-дуже смачний. Раніше ми його не куштували, не так нещодавно. Ця фірма Опілля, вона випускає живе пиво, також досить таке смачненьке. А ось квас взагалі, знаєте, це щось. О, все тече, я тільки що дістала його з холодильничка. Дуже-дуже класний, тому рекомендую, хто побачив в магазинах, беріть, не пожалкуйте. Він дуже такий смачний, нібито бочковий, як раніше був квас. Ось, дуже класно він зварений, класнючий. Зараз буду наливати своїм діткам. Вже Сашко мій пригнав, а сьогодні було, була гра на стадіоні, наші горенівські хлопці, такі більш старша вже ліга, група.
Виграла з рахунком три два проти білогородських, начебто вони грали. Ось, наливаю квас і будемо освіжатися. Кухня у мене кипить, парує, все готується. Зараз рис з овочами швиденько приготую, так швидко, за двадцять хвилин, поки підходить на моє тісто на чебуреки. Саме головне, дивіться в шорт відео, там вся грамовочка, вся озвучена мною. Це найкраще тісто, як на мене, для чебуречків. Воно таке смачне виходить, саме хрумке, не начебто, знаєте, таке а, з базару ці чебуреки <laughs> приготовлені. Дуже класно. Ось так воно в плівочці має відпочивати десь півгодиночки. Так, поки тут обсмажую, обсмажую, так, і буду вже, мабуть, ось нашу, нашу підсмажку додавати вже до рису. Рис вже гарно закипів. Збираюсь тут ще зайву пінку. Так, обсмажечка вже майже готова. Ще а, в кінці я притрусила, трішки додала сюди а, сушеного часничку, щоб було смачніше. Так, а рис, коли я готую, я збираю так пінку, активно закипає його, трішечки підсалюю і буду зараз сюди додавати нашу підсмажку. Вже готово, вимикаємо вогонь. Оце проблема, знаєте, чайник стоїть, коли щось смажиться постійно в ляпках, потім його витираю, наступний раз собі кажу, буду його відставляти. І як завжди, все бігом, все хочеться швидко, і те, те, і те, те, і як завжди забуваю про чайник. Забуваю його ось так відставити, щоб він в мене не заляпувався жиром. Так, і все, сюди обсмажечку додаю, щоб воно ще також м'яско наше з овочами проварилося разом з рисом. Ось, і буде дуже-дуже така смачна поживна каша з овочами, з м'ясом я її називаю, так би плов це не плов, але ось так швидко, за двадцять-двадцять п'ять хвилиночок дуже смачна страва на обід готова. Так, ще в мене в планах було бурячки сьогодні зварити і зробити з буряків варених салат. Тому зараз зварю ось цю кашу, перекладу в судочок якийсь, бо в мене проблема, нема такої маленької ще каструльки. Дуже мені не вистачає. Буду дивитися, можливо, скоро я поїду в Київ та щось таке прикуплю собі ще одну маленьку таку зручну каструльку. Так, ось. Так, помішую і роблю тепер такий, знаєте, помірний, маленький, малесенький вогничок. Трішки ось так закриваю кришечку, щоб пар випаровувався лишній. Так, і будемо займатися зараз нашими чебуреками. Вже півгодинки пройшло, тістечко наше для ліплення і жарки чебуречків готове.
Зліпляю я ось так чебуреки, начинку, на половинку загортаю і беру виделочкою, ось бачите, так, краєчки гарно прищіпую нібито. Ось, дуже смачні виходять такі, гарні. Ось, бачите, набираю я начинку. В начинку я кладу фарш, солю, перчу, туди мілко нарізаний, цибульку мілко нарізану, а також кріпчик. Ось все перемішую, і ось така начиночка у мене для чебуреків готова. Можна готувати з будь-якого фаршу їх, а мені більш все ж таки з курячого підходить, тому що дітям так більше, знаєте, смакує, менш, менш таке жирне м'яско. Ось така у мене гора вийшла вже чебуречків, ще трішечки залишилося і зараз вже буду закінчувати. Займуся посудом.
Моя вже готова, смачна, ароматна. Куркума зробила своє діло, зробила жовтий колір страви. Ось, бачите, вже в мене чебуречки, було ще більша кучка, але дуже смачні. Розібрали вже, половину з'їли. Так, це ще чоловік в мене ввечері прийде, все змете. Ось. Так, буду тепер я займатися ось цим, бачите, перебираю. А тут креветочку очищую. Це все, що залишилося в форі, була по акції вчора. Ой, чоловік придбав за триста дев'яносто гривень. Тут цілий кілограм ось такої, бачите, саме атлантичної креветки. Вона крупна, не морожена, а охолоджена. Така набагато смачніша. Тут немає вже води в ній, вона така вся м'ясиста. Дуже-дуже класна. Коли ми були в Португалії, то ми її їли кожні вихідні. Там дуже ж багато креветочки, і вона набагато свіжіша, ніж ця, тому що поки сюди до нас все це доїде, ось то навіть коли ти очищуєш ось цю панцир цей самої креветки, він аж хрустить такий, знаєте, ну, настільки свіжесенький. Просто там дуже-дуже смачно харчувалися саме ось такими дарами океану. З такими креветочками зараз поочищую, складу в холодильничок, а ось це все відходи буду викидати. Потрошку вже розгрузила, помила я посуд. Мало того, що і посудомийна машинка у мене справляється непогано, але і так, коли готуєш, особливо щось з тіста, постійно дуже багато накопичується посуду. Зараз буду вичищати килимок. Дуже класний, також я його струшую, витираю гарнесенько, він коли висихає, тоді вже скручую. Ось такий саме для тіста, для розкатування. Бачите, як зручно, тут навіть діаметр вказаний, якщо там для коржів, на тортик. Дуже-дуже класні ось
Мені матуся прислала, бо сказала, що на хімозній ось цій а, клійонці <laughs> краще не замішувати тісто. Бачите, скільки у нас цього тут накладено на столі. Такий гармидер зараз тут буду ось так хоп, прибирати. Так, Настюшка взяла шоколадку вже. Да, Настюнь? Дуже любить вона в А Т Б. Покажи, які ми беремо в А Т Б шоколадки. Ні, <laughs> підписники не з'їдять, вони тільки подивляться. Такі, знаєте, зараз по акції, саме фірми Лак мій подобається. А ось її малюночок, це буде її парта, ось така, нам Альонка подарувала. Ну, як вони переїжджали. І так як обмаль... меблі там нові всі у них, бачите, трошки вони зачовгані, але нам, боже мій, з барського плеча, як то кажуть, не за гроші, а для дітей. Є полички тут, поки що мені манікюрні мої. А, стоять тут корзинка з лаками. Потім ми хочемо переставити цей столик саме в дитячу. Ось тут також є, бачите, монтована лампа. Чоловіка треба попросити, щоб він витягнув, і ми підібрали. Може, в епіцентрі десь заїдемо. Сьогодні, до речі, збираємось там десь бути поруч з епіцентром в Боярці. Ось, і включаєш, виключаєш, ця лампочка працює дуже класно. Вона освітлює таке денне світло таке. Ось бабуся нам прислала ось таку книжечку з розмальовками. Ми вже трішечки тут її підправили, <laughs> обірвали. Чи то малі діти приходили до нас, коли в гості. Настюшка ось так починала розфарбовувати. Тут ще дуже-дуже багато таких гарненьких, бачите, малюночків. Є ще над чим працювати нам. Які гарні, гарні малюночки для Настюшки. На вуличці в нас вітряно, холодно, я не знаю. Треба вдягатися, хлопчик мій побіг. Ось там, бачите, люди вивішують свою білизну, сушать. А в нас є балкон, тому я так намагаюся все ж таки вдома вішати. Хоча дуже-дуже багато а, прання в мене. Ось там будиночок, а за ним живе наша подружка зовсім-зовсім близенько. Настуня принесла мені шматочок шоколадки. О, дякую, донечка. Дякую, Гірка. Дивиться вона якесь відео про котиків. Так, хотіла вам показати квіточки свої. Ось, бачите, як гарно випустила квіточка моя. М, Вже забулася, як вони називаються. Такі великі квіти, наче коали схожі, з такими лакованими листочками. Підсипаю я сюди добриво. Ось таке, бачите, гранульоване для кімнатних рослинок. Воно потім при поливі воно набухає, віддає всі корисні речовини саме квіточкам.
Порозсипала я. Зараз буду проливати відстояною водичкою. Я завжди десь тиждень відстоюю воду, бо у нас вода дуже агресивна, дуже багато заліза у воді. Ось, а ось це китайська розочка. Бачите, вже вона трошечки у мене листочок он, один зів'янув. Ну, таке, вона також любить досить багато зволоження. Мабуть, що земелька сухесенька. Вона почала у мене трішки ось засихати. Засихає листячко. Вона росте такою величезною просто. У мене такі думки були, щоб в більший вазончик все ж таки пересадити з меншого її в більшенький. Тут у нас в куточку стоїть такий домовичок. Назвали ми як його? Настюш, як? Тьома назвали ми його. У нас в Запоріжжі, до речі, ось такі. Також ми в Ю-, в Юс-, в Юскі купували в Юскі вдома. Лежить аж два, тільки набагато більше, один середній і другий ще більший. Там у нас Петя і Кузя, а це в нас Тьома. Поки що з Тьомою живемо, потім як поїдемо в Запоріжжя, вже, можливо, власне житло, будемо забирати речі. Сподіваюся, наші, наші домовички запоріжські нас дочекаються. Да, Настюш?
Не хрустящие.
Ммм, смачно, да? Вже вона пообідала в нас,
Давайте пятьдесят тысяч лайков, и я покажу вам настоящий.
а тепер десертом займається.
Живых, говорит?